Путін знову хоче розпочати війну вже в Європі і повторити 22 лютого 2022 року. Значить, друзі, я вам читаю, Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських, білоруських військ, ну, коротше, загалом російських військ. І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна. От як ви думаєте в коментарях, я більше ніж це офіційна інформація. Поняли? От я вам читаю з офіційного источника. Генштаб Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що наче будуть навчання. І не дарма, от вони всі звозили. Ви ж бачили, у мене було відео про це, його, правда, заблокували там, типа за зброю. Про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. І не просто так. Тобто, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі нападати. І дійсно готовий, готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі стран Балтії, Сувальський коридор, Польща, і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. Військові НАТО переведені в посилену готовність, розгорнуті польові шпиталі. От така зараз ситуація, зрозуміло? От кто-то там, какая разница, на каком языке, а що і так далі. Люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняли? Ви забули про війну, як про АТО. Де ви не були, навіть за кордоном. Ну, я ж за кордоном, ну от я не зупиняюся, не закриваю свій рід, я не зупиняюсь в допомозі, я навіть не всю її виставляю і так далі. Ну, типу, ну, робіть щось. Краще б хоч якось допомагати, чим ніяк не допомагати. Поняли? Ну це просто очевидно. Вам же, навіть ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут ви уявіть по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, поки ви... Ладно, йдемо далі. Неможливо не помітити сходство. Путін в Китаї, він же зараз в Китаї, Путін там домовляється з цим Син Чин Пин Зин, поняли? Про якісь там речі дипломатичні. Насправді вони і про війну також домовляються. І початок війни в Україні під предлогом навчань. Путін був в Китаї, і ось 12 вересня починаються військові навчання на кордонах Польщі, Литви і Білорусі. Я вам за це записував відоси, ви як там мимо ушей пропустили, ну десь там Путін їздить, десь там про щось домовляється з світовими лідерами, якісь там навчання, підготовки. Вже намічається напад на Європу. Ну, прямим текстом, типу, про це говориться, зрозуміло? І Путіна, його армію брати на слабо, ну це бесполезно. Вони ж там відбиті, їм що не зроби, вони будуть хер без солі доїдати, ну я не знаю, як м'якче сказати, но от їм завойовувати далі нації, території, по барабану просто. Ну, вони, Росія, Путін і всі, хто в Росії, вони прекрасно розуміють, що їм не вистачить їхнього життя, щоб вийти хоч плюс-мінус на такий рівень життя, як в тій же самій Румунії навіть, чи Молдові. Ну, не вистачить. Ну, ми Москву, там, Санкт-Петербург не беремо в расчет. Всю Росію, якщо брати, не вистачить. І вони такі, ну, була, не була. Значить, то так. Значить, ми всіх нагнем, дед в перде і все хотим повторить. Понял?
Ну, на жаль, отак. Вони всі ці пропаганди пропитані. Того розповсюджуйте такі відео, як то продовжуйте допомагати українській армії, переходьте на українську мову, бо російська мова, я ж нормально до неї відношуся, але це інструмент для того, щоб Путін міг для вас далі зачіпатися, а там русский народ, ми повинні його спасати. Ну, це от важливість. Понял? Ну, от в цьому важливість. Від цього залежить ваше життя, ваш спокій в Україні чи за кордоном ви живете і так далі. Плюс я взагалі не розумію людей, ну от переді, ну я з суржиком розмовляю, що і прикольно, класно. Нахер та російська мова, коли українська гарніша, цікавіша, милозвучніша і більше катується в світі взагалі. Катується, <laughs> котирується, перепрошую. І катується в тому числі. Ну, українців катували дуже багато і досі продовжують катувати. Того на зв'язку, друзі. До речі, за посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Ось вчора робили ефір, де зарплати їм всім виплачували. До речі, можете перейти, подивитися, там ефір буде в записі. Подивитися, як ми дійсно в онлайні українцям за те, що вони відео виставляють в Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі, українські новини, отримують зарплати. І сьогодні там ще додаткові подарунки будуть. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в наступних відео. І отак свідомо до всього відноситесь. Па-па.